Сімейна лікарка першої поліклініки Елла Замфір однією з перших у медзакладі щепилась від коронавірусу. Зробила це у березні торік препаратом AstraZeneca.
Я вважаю, що кожна людина повинна бути щеплена, і в першу чергу гарантом цього має бути захищений лікар, медсестра, любий медичний працівник, який в першу чергу бере на себе перший контакт з пацієнтом, тому обов'язково лікар має, медсестра мають бути захищені.
Медиків, які не мають бодай одного щеплення від коронавірусу, відсьогодні мають відсторонити від роботи. Винятком є ті, хто мають довідки про протипоказання до вакцинації або про одужання від ковід впродовж 3 місяців. У першій поліклініці щеплені всі, окрім 6 співробітників, у яких є довідки. Відтак відсторонювати від роботи нікого не будуть, каже виконувачка обов'язків гендиректора Марія Мельничук.
Не встигли використати той перший шанс, який їм був наданий між першою хворобою і іншою. Вони знову захворіли і зараз знаходяться на етапі реабілітації після ковіду. Вони, звичайно, частіше за інших людей мають шанс заразитися ковідом, і маємо декілька наших працівників, які навіть і тричі перехворіли.
Загалом в області від коронавірусу вакцинувалось 97% медичних працівників, каже директор департаменту охорони здоров'я Олег Чорний. Зараз відомо про відсторонення від роботи працівників у одній лікарні Вижницького району.
Таких проблем в нашій області немає. Мені не повідомляли жодної такої ситуації, яка пов'язана з відстороненням медичного працівника. Крім Вижницького району, там кілька медичних працівників, які не вакциновані, пов'язані там з релігійними речами. Там зараз працюють юристи, будемо розбиратися.
Відсьогодні відсторонюють і невакцинованих комунальників. На підприємстві «Міськшеп» поки очікують на довідки усіх працівників. Наразі тут щепилось 80% людей.
Є за станом здоров'я, що не вакцинувалися, приносять, доносять справки про хворобу. Дуже багато людей, які в нас перехворіли і в даний час хворіють. Спілкувався з багатьма працівниками, то всі готові вакцинуватися. Ну, ті, хто хворіє, то, звичайно, будуть пізніше, коли їм вже це буде дозволено. А ті, хто не вакциновані і хворіли десь раніше або взагалі не хворіли, то вони вакцинуються.
За словами Оробця, невакцинованих співробітників почнуть відсторонювати завтра.
Якщо зранку не буде документів, тоді ми зранку видамо наказ про відсторонення.
На водоканалі працює понад 700 людей, серед них приблизно 2% невакцинованих.
Тих людей, які от на тій неділі, що бажали вакцинуватися, будемо говорити, появилися, будемо говорити, Ми підвозили до місць вакцинування з підприємства. Є, які вважають, що їм протипоказано, і вони зараз працюють з лікарями, щоб підтвердити своє протипоказання.
Зробити щеплення від коронавірусу можна безкоштовно у пунктах вакцинації та свого сімейного лікаря. Для цього доступні вакцини чотирьох виробників. Соломія Соловей, Дар'я Нематіан Золбін, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.